Трамп казав мир через силу, так, і він, виходить, застосував свої бомби проти іранських об'єктів. І багато хто каже, так давайте і до Росії, так, ну давайте ми їм покажемо. Або щоб не Штати, відповідно, бомбили Росію, просто дайте нам зброю, ось ці ваші томагавки, ті бомби, і ми будемо бити військові об'єкти Росії. Але чи не здається вам, що Трамп не бачить в Росії те певне зло, яке він бачить в Ірані, в іранському режимі? Ну і, до речі, от деякі наші глядачі, Валерій Самчинський пише, що невже не зрозуміло, що прихильність Трампа до Росії тримається на компроматі на нього, і тільки дипломатичний етикет не дозволяє загострювати цю тему.
Ну, е, бачите, значить, тут є два моменти. Перший технологічний. От подивіться зараз, що відбулося з американськими бомбардуваннями Ірану. Американці довго думали, чи робити саме таким чином, як ви зараз абсолютно логічно пропонуєте. Ну, дайте вашому союзнику, він там е, зробить свою справу, а я буду сидіти збоку, потирати руки, казати, ну, це ж не я, ну це ж вони.
Так.
Ну так, ну десь взяли, е, ну сказали е, нашим е, е, військовим дістати, вони дістали, а далі, ну, от так сталося. Але що в цьому не працює? Не працює те, що це дуже складна технологічна операція. І передати все те, що є у тебе, ну, умовному Ізраїлю, е, організувати там п'ятдесят літаків, кілька авіаносців, підводні човни і так далі, і так далі. Ну, це складна, справді, е, річ, яку просто так зробити неможливо.
Угу.
Це треба робити тому, хто володіє, власне, цими засобами, хто володіє відповідною інформацією, хто дає вказівки з одного центру прийняття рішень і так далі, і так далі. Це складно. Тому такого зробити американці не змогли, маю на увазі віддати Ізраїлю, і зробили самі, тому що іншого вибору не було.